365 днів про взаємовідносини. День 114. Вірність Бога є прикладом для чоловіків. Знаєте, в Єремії є таке місце, 12 розділ, перший вірш. Чому невірні процвітають? Адже дійсно це питання звучить сьогодні дуже часто, чому зло процвітає, чому невірні процвітають. І мало хто із людей аналізує цей момент. Тому що в людей, знаєте, є такий егоїстичний підхід до цього. Ну, тільки я маю процвітати. Фактично всі інші ні. Ви знаєте, що дійсно зло процвітає сьогодні. Але чому воно процвітає? Тому що Бог залишається вірним своєму слову. Ви знаєте, що сказано в Біблії? Що Бог якби проливає дощ свій на добрих і злих. От коли йде дощ, правда? Він же ж не ділить, наприклад, він каже, цей будинок добрий, цей город поллю, а цей будинок злий, тут просто-напросто частину неба заберу. Ні, так не відбувається. І знаєте, коли ми починаємо роздумувати над цим, ми так деколи дуже сильно так нервуємо внутрішньо і кажемо, як це може бути? От він злий, а йому таке приходить благословіння. Куди Бог дивиться? Знаєте, Бог дивиться туди ж, куди дивиться завжди. Він дивиться і робить так само, як він робив би для праведних. Якщо ми беремо себе, хтось із нас може сказати, що він творить добро завжди? Добре. Хтось із нас може заявити, що він правий завжди? Так. Хтось із нас може сказати, що він праведний все своє життя, тобто він нікого ніколи не обумовив, не принизив, не вбив словом? Ні. Отже, ми розуміти починаємо, що Бог проявляє свою вірність не тому, що ми такі хороші, а тому, що Він є вірним своєму слову. Він каже, я даю шанс кожній людині зупинитися на своєму шляху і добровільно змінитися. Він є прикладом вірності. І коли Ісус приходить в життя чоловіка, Він каже, я так хочу, щоб ти подивився на мене і взяв з мене приклад вірності. От як я вірний в тому, щоб покривати тебе, вести, вислуховувати, коли ти плачеш, чоловіче, і чути твої крики вночі, коли ніхто їх не чує, і давати тобі пораду, і подавати руку допомоги. Я хочу, щоб ти взяв з мене приклад і став таким вірним для своєї дружини.
став таким вірним для своїх дітей. Ось чому в 2 Петра 3:9 сказано: Бог довготерпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. І ще один момент, який підтверджує мою думку і те, що я зараз говорю. Луки, 11 розділ, 11 вірш. І хто із вас, будучи батьком, якщо син попросить хліба, подасть йому камінь? А якщо риби, то замість риби подасть йому змію. Або якщо попросить яйце, подасть йому скорпіона. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте давати благі дари дітям вашим, тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Тому давайте менше розпилювати або роздрібнювати, або розсіювати свою увагу. Менше розсіювати увагу на зовнішні речі, які нас не торкаються поки що, а більше акцентувати увагу на собі і брати приклад для себе. Мій батько вірний мені. Не по моїх ділах, а по своїй природі. Я буду у нього вчитися бути вірним своїй сім'ї. Не по своїх, не по їхніх ділах, а по своїй природі. Тому що, нагадаю, чоловік – це той, хто любить безумовно.